Коротше, що ми тут маємо? Строїш трасу рік, півтора. Одну лінію зробив, другу лінію зробив, третю лінію зробив. Надієшся, що з часом якісь малі лісопедісти підростуть, стане більше велосипедистів, траса розшириться, додається щось нове. Але в реальності все не так. Приходиш на трасу і бачиш отаке. Розбомбили кінчик трампліна і зробили отаку з'їжджалку з нього. Класно. То, що я тепер не можу їхати лінію, що вони оцим дзьобанням виключили мені всю лінію, над якою я півтора роки махався, настроював кожен міліметр. Це похуй. Головне, що вони тепер можуть собі тут проїхати просто. Заєбісь, ахуєнно. Зараз покажу ще далі. Похуй, що тепер оцей трамплін не вскочиш, сюди не заїдеш, бо вони перебили лінію. Та то все хуйня, головне зато горбик тепер можна переїхати просто як дегенерат. Даже не вскочити, а просто переїхатись про ньому. Чим ті кури думають? Їдемо далі. Це що таке? То піздець. Тут, кстати, оце водостік, то вони його звітом згризли, туди накидали патиків і засипали його. То, що вода отут зробиться ставок, це похуй. Головне, щоб вони сьогодні могли один раз переїхати його. Спортили тут. Я не знаю, це певно півдня треба цю хуйню виточувати, щоб вона працювала так, щоб отуда летіти. І ще й хрен знати, чи вийде. Коротше, гора часу. Оці два трампліна, це вже треба бавитися, йой-йой-йой. Їдемо далі. Ну, тут тільки накоцали. Щось вони тут їздили, сюди, пообгризали, це ще не критично. Тут трошки надзьобали. Куди вони їдуть, я не розумію. Куди тут можна їхати, якщо не летіти туди? Що в них в головах? Тільки сам Бог знає. Дивимося далі. Тут кусочок стисали, бо, видите ли, їм було неудобно сюди заїжджати. Тут теж водостік був, засипали. Згризли взльот, засипали водостік, щоб їм легше було туди заїжджати. Ще півдня роботи. І то ще не знати, чи я зможу по тому старому нового наклеїти, щоб відновити форму. Далі. Тут згризли кантик, тут злизали, тут покоцали.
<laughs> Тут щось понадщерблювали, таке ніби падали туди чи що. <laughs> А тут теж прикол. Коротше, їхали, отут згризли, щоб їм плавніше було. І тут була ямка, якою контрик був построєний отой. Так вони, дивіться, що зробили. Та як тут глина трошки м'якша, вони з контра нашкрабили і засипали яму. Похуй, похуй, все похуй їм. Вони прийшли один день, проїхались по тих горбиках, навіть не використали те, як воно має бути. Вони навіть того не розуміють, що це, блін, має летітися, а не просто переїхати по ньому і тішитися. Дивіться, я переїхав через горбик, бля. Коротше, та пізда. Я тепер маю нахуй пару днів тут їбатися з тим всім, блядь. Ще й не знати, чи вийде те саме відстроїти. Це ж, бля... А, кстати, да, тут теж водостік закидали всю. Ото, що, походу, понадгризали, то вони отут підліпили, щоб переїжджати. Піздець, а я хотів ще отуда додати ще одну розвилку, ага. Півроку стройпаємо, якісь дауни прийдуть. І за півдня тобі зроблять все в ноль, блін, що нічого не буде працювати. Фіг його знає, що робити. Я, кстати, їх бачу, я їм об'ясняв, що це на велику скорість, куди вони пхаються, чого вони пхаються. Казав, постройте собі щось менше, навчитеся їздити на меншому, прийдете сюди на більше, будете пробувати більше, бо це, що вони роблять, це якась фігня. Послухали, послухали, і от вам результат. Курва, планктон їбань. Похуй, блядь, що все поламали, зато вони через горбик переїхали. Ахуєнно. Піздець, блядь. Я в шоці, нахуй. Тут, блядь, щось понаривали. Йду попробую хоч один якийсь відновити. Якщо вийде, то буду трошки відновлювати друге. Надіюсь, поки я буду відновлювати, вони сюди прилізуть і я їм, блядь, об'ясню, що не так. Телепням їбаним. Коротше, пішов рити. Не маю, блядь, що робити, сука. Вечором в суботу прийдеться нахуй рити. Сидіти тут в лісі, колупати ту землю, йобану. Гандони, блядь. Ой, сука, воно ще й сухе, воно ніхуя, блядь, не приклеїться даже. То пізда, блядь. І от попробуй то робити сам. Ну, як я і думав, я зібрав всю ту глину, кинув назад. І тут вже все, форми нема. Не хватає тої глини, щоб форму відновити. Тож вона вон там полишалася, позалазила між цей, коротше.
То вже треба досипати. Досипати нема звідки, бо все сухо. Про те, що воно ніфіга не тримається, то я взагалі мовчу. То треба чекати зо 3-4 доща, таких легеньких на півдня, щоб воно промокло, вляглося. Тоді нормально проталувати. Оце тільки на один горбик треба таке все піймати дощ, досипати. Ех, то піздець. Ну, вроді би цей получилось щось ніби як відновити. Хоча мені здається, він був далі десь на 10 см. Тепер ті 10 см боком вилізуть, ніфіга не долетиш. Отут була така земля волога, точніше глина. То тут ще знайшов ресурс досипати. Ну, але опять же воно ніфіга не тверде. Раз дощ впаде, ти проїдешся і там будуть рейки робитися. Фух, ще трошки. Ну, звісно, воно все не відремонтоване, а тільки так підкинути. Коротше, саме смішне що? Що тут є ще дві лінії. Одна йде вон туди і прямо, і друга наліво. Тобто ця тут саме далі летіти, саме великий горбик. Тут менше, і та, що йде вліво, там взагалі маленьке таке все, що капець. І вони туди не їдуть, ні, їм там не цікаво. Вони зразу йдуть на саме велике і тут все капарають. Як їхня голова працює? Чого не піти на маленьке, навчитись маленьке, перейти на більше, навчитись більше, перейти сюди і кайфанути, отримати ті враження, для чого воно було создане, а не унічтожити, щоб просто переїхати по ньому. Та капець. От чого вони сюди не йдуть? Хто знає, що в головах тих дурнів. Я не розумію, це якийсь піздець. Хотілося б сказати кляті москалі, але певно то не вони. Блін, вже потемніло трошки. Ну от як я й думав. Перша лінія і друга, де все менше і менше, ніж там. Тут ні сліда нема. Ну ясно, що тут ні сліда нема, бо тут листки лежать. Я ж тут не їжджу, тут не почищені листки, а там я їжджу, там чисто. Того вони, походу, і лізуть на те велике, бо там чистіше. Ну, то що ж не будуть брати граблі з дому, ще листки грабити, легше там патичками поколупати, то все, і там їздити. О боже. Ні сліда. От би що. Во, маленькі трампліни, такі якраз як їм треба, щоб можна було через них переїжджати. Все ціле. Ні, вони пішли де саме здорове все. От вам дропчик. Пробуйте. Нема ніякої ями, нічого не мішає. Якраз все для обучення. Я ж сам тут вчився спочатку менше, більше, більше.
А там вже є водостьоки і всяка фігня, бо там же я вмів їздити. Ну, але вони щось йдуть туди. Тут їм не цікаво. Видно, надто тут їм все мале. Треба їм більше. <laughs> От ідіоти. Ех. Тут теж все ціле. Ані сліда. Вони такі, видно, добродушні, що оцю трасу унило лишили мені, щоб я катався, нічого тут не ламав. Тут 70 сантиметрів летіти. Чого тут не вчитися? Тут взагалі можна ні скільки не летіти, нема ніяких ям, нічого нема. Там таке саме. Блін, навіть не видно, воно настільки мале, що навіть не видно на відео. Тут таке саме. Можна просто з'їжджати. І не треба нічого колупати, що саме цікаво. Бо тут є все те, що вони мені там насрали. Тобто можна їхати і через руль не летіти, якщо ти їдеш помалу. Але ні, їм там краще. <laughs> Ну, видно, бо тут листки, тут не так гарно. А там все жовте і салатові мохові горбики, і воно гарніше. Привлікає увагу, так сказати. Ой. Завтра прийду поливати, талувати. А вони вже можуть, поки я прийду, знов все насрати. <laughs> Що то робити, дідько його знає. І лишити не можеш, бля. То, що десятки, десятки годин потної роботи я вложив в цю трасу. Потів, курача мать, дай дорогу. І що, лишити так все? Хай засруть. А вони ж, головне, 2-3 дня прийдуть, поїздять, лишуть і підуть. І все, а вся робота пропаде. Дурдом, звісно. Печалька. Так і живем.